Що ви бачите? Дочку? Парк?
Я відволікся. Лише на секунду.
З роботи?
Я готовий до нових справ.
Упевнені?
Так, це допоможе мені відволіктись.
Фільм Роберта Родрігеса.
Слухаю.
Повідомлення про пограбування банку.
Коли йде пограбування?
Сьогодні.
Бачите чоловіка на лавці? Маєте запальничку? Він щось задумав. Сьогодні так спекотно. Як у печі.
Який зашквар. Як у печі. У сейфі є бокс.
Який номер?
23. Тату?
Руки вгору. Але я не той, хто вам потрібен. Де вона? Це ж ти дзвонила про пограбування. Хто ти в біса така?
Хто і що змушує людей обкрадати банки? Вам знайома концепція гіпнотиків?
Гіпнотиків?
Гіпнотики мають здатність впливати на мозок звуками, голосом, очима.
Запальничку?
Вони змушують вас бачити все те, чого насправді не існує.
Ніко?
Це вже не він.
Ніко, стій!
Твоя реальність.
Я мушу знати все. Чому я? Моя дочка?
Під їхнім контролем. Ви знаєте, з ким маєте справу? Те, що ти бачиш, не справжнє. Бен Аффлек.
Назад!
Гіпнотики імітують усе, що ти бачиш і робиш. Еліс Брага, а ти не відчуваєш. Початок 12 травня 23-го. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.